Привіт! Вітаю вас на каналі Quiet Living. І сьогодні я покажу вам другу частину про різдвяний декор. В попередній серії ми з вами відвідали кілька магазинів, подивилися онлайн деякі пропозиції магазинів, відвідали фізично ті, що доступні в Україні. І сьогодні я продовжу з вами цю тематику. Тому ставте вподобайку, напишіть обов'язково коментар в кінці відео і підписуйтесь на цей канал, бо далі буде ще багато цікавої магічної атмосфери різдвяної. Тепер давайте подивимося продовження. А тепер ми з вами прийдемо в Jysk. Подивимося, що тут цікавого. В Jysk я можу рекомендувати ось ці деревця, які світяться. Тут їх дуже багато, різних форм і різних лампочок, і всі вони дуже круті. В Jysk найбільший вибір. У мене їх є три штучки. Як на мене, краще такі гномики, ніж Діди Морози і Снігурочки. Ось такий килимок я мала минулого сезону. Він мене прослужив десь два, два сезони, потім став витиратися, і цього року я купила новий.
Ось таку маю. Або цю, я вже не пам'ятаю. Всі вони класні. І ще ось такий віночок, але тут є одне але. Він виглядає наче з теплим світлом, але я бачила вживу на вулиці в будинку, і він був більш такий зелено-жовте світло, некрасиве, тому я б такий не купувала. Люблю ось цю лампу з ротангу. У мене є така більша з Zara і ось ця менша з Jysk.
Як і в кожному відео, хочу вам зробити подарунок. Це є мій журнал Quiet Living, перший випуск про сад. Тож, коментуйте це відео, ставте вподобайку, підписуйтеся і вже за тиждень я оберу когось з вас як переможця. А ще незабаром вийде в продаж мій новий випуск про різдвяні свята. А зараз подивимося з вами Zara Home. Там показують справжню магію і красиві фотосесії, гарні товари, все красиве таке, що хочеться купити весь їхній сайт. Давайте подивимося, що ж вони показують. Ось з першої фотографії все виглядає дуже атмосферно. І тут представлені гарні такі красиві лампи у різних формах, ялинки, будиночки. Ну, мені, наприклад, подобаються оці перші лампи у вигляді ялинки і оці красиві кулі, які світяться. Гарно виглядають. Я їх бачила вживу в магазині. Ось які вони красиві. Мінімалістично, без різних фігур е, дитячих машинок чи будиночків. Цей варіант дуже гарний.
В Zara Home, е, дуже красиві кульки на ялинку. Вони, е, скляні або металеві і такі текстуровані, важкі. У мене є такі червоні кульки, вони зі скла і з металу, і досить такі важкі. І якщо купувати, то іграшки я б купувала, іграшки на ялинку я б купувала в Zara. Але так як в нас ялинка стоїть на вулиці, і головна її прикраса – це сніг і, е, гірлянда, то таких кульок мені потрібно зовсім мало, бо ними я прикрашаю вдома. Або кладу на стіл кілька штук для декору, або десь повішаю на, на лампу чи абажур. І цього в мене є, здається, штук шість кульок і все. А якщо вам потрібно багато таких кульок, то я б вам радила почекати знижки і купити гарні, достойні кульки в Zara, наприклад, або в ейч енд ем Home ми бачили, що також є скляні, але на знижках, ем, які будуть, здається, в січні місяці в Zara починаються, і можна купити оці кульки і мінус двадцять відсотків, а деякі товари мінус п'ятдесят відсотків, тому якщо вам не горить, то можете почекати і на наступний рік собі зробити таку, е, покупку на знижках. Ну, в Zara Home все красиве, всі кульки і гарні кольори такі. Є гілочки, які можна поставити у вазу і зробити такий декор, що теж дуже виграшно буде виглядати в будь-якому інтер'єрі. Свічки у формі ялинки, ну, хіба що їх не підпалювати, щоб вони були красивими постійно. Свічники тут класні. А ось віночки з таких, це сухоцвіти, але зафарбовані перламутровими фарбами. Саме такий стиль мені не подобається, я б таке не купувала. Ось тут ще є такі віночки різні, це наче натуральне все, але якось воно ем, залаковано, за-, зафарбовано так, щоб не розлетілося, ясна річ, і виглядає тому якось трошки штучно. Оце щось новеньке, без опису. Такі прикраси з металу.
Такі, е, такі дротики з лампочками гірлянди дуже класно використовувати на столі. Розкладати вздовж столу якоюсь такою хвилькою. І це дуже гарно виглядає. У мене такі є з IKEA, але також є і в Zara, і в Jysk я вже бачила, тому можете купити, де побачите, де зручно. Ось такі мені не подобаються гілочки. Кульки, як я і казала, в Zara мені всі подобаються. Віночки ні. Оці підсвічники я подібний мала, мені не подобається, як вони вживу виглядають, досить дешево, тому саме ці я б не радила. Гномики. Такий зелений посуд мені не дуже подобається, оскільки е, чи сік, чи вино е, при такому кольорі буде виглядати не апетитно. Хоча в загальному, якщо пустий посуд, то виглядає гарно. Текстиль в Zara теж красивий. Тут багато кожного року багатий вибір різних формочок для печива, для шоколаду, для пряників, тому можна щось підшукати, якщо вам потрібно. Минулого року я тут купувала пергамент у вигляді ем, ось таких карамельок. Я гортаю сайт Zara Home, і тут я відчуваю естетику, красу, якесь натхнення, хочеться собі зберегти деякі ідеї, і що я не можу зробити на інших сайтах, наприклад, Sinsay Home. Там можна загубитися у всьому асортименті, важко зрозуміти категорії, і фотосесії зроблені не художньо, не якісно, тому не залишається вибору і хочеться блукати на сайті Zara Home або ейч енд ем Home, або інших закордонних сайтах деяких. Ось такі ем, позначки на келихи я купувала минулого року на AliExpress. Там, звісно, ціна дешевша, ніж Zara Home, але тут просто дуже красивий дизайн саме цього року. Е, такий скляний, тому досить достойно.
Ось такі тарілочки з друком мені не подобаються, я б їх не купувала, але в Zara є інші, набагато кращі. Я люблю купувати в Zara Home різдвяні тарілочки. Минулих років я собі купила червоні і зелені. Цього року тут представлені лише такий прозорий варіант, ось зі сніжинкою. А в мене є така сама червона і зелена. Вона мені дуже подобається, виглядає по-святковому, і на них я люблю подавати їжу в період якраз таких різдвяних свят. Це такий святковий варіант посуду. Вони є маленькі і їх потрібно комбінувати з більшими тарілочками для краси. Тут цього року показують ось такий варіант. Золотистий, є також червоний, наприклад, взяти цей червоний варіант діаметром тридцять три сантиметри і поставити цю тарілочку двадцять один сантиметр діаметром, і буде красиве таке поєднання. Також тут є ось такий візерунок. Непоганий, але зі сніжинкою мені подобається більше. Свій різдвяний декор я покажу в іншому відео окремому. Сьогодні ми гортаємо онлайн-шопінг. В Zara Home зручно поставити фільтр е, максимально багато картинок товарів на екран, і можна переглядати і легко шукати товари, що є дуже зручно, щоб побачити весь асортимент або знайти якусь річ, яку або порівняти, ось так як тут кульки всі є, їх можна порівняти. Напишіть, чи ви купуєте щось в Zara Home, можливо, вже цього року щось собі вибрали, чи хочете щось купити, як вам якість і естетика їхнього сайту. Напишіть, будь ласка, і перейдемо до наступного магазину. Ще переглянемо з вами IKEA. Там також є колекція святечна, але фотографії там зовсім не надихаючі. Ем, мені там не дуже подобається і асортимент, і багато штучних рослин, пластику, нецікавих кульок новорічних. Але є дещо, що мені там подобається. Це є освітлення. Там є великий вибір гірлянд і цікавих декораційних ламп.
Як, наприклад, зірочки або віночки на вікна. Ось, наприклад, зірочка. Це яскраво, гарно виглядає, досить затишно, тому саме такі товари в IKEA мені подобаються. Тут є зірочки різних дизайнів, кольорів на вибір. Також є гарні гірляндочки на стіл або на стіни, ось, наприклад, дитяча. І подобаються ось такі лампи з паперу. Вони можуть виступати як замість торшеру чи підлогової лампи для затишку, біля вікна стояти, робить таку атмосферу гарну. У нас такі не зірочки, а подаруночки є. Дві штучки, і вони дуже затишно виглядають. Ось. Отакий подаруночок, тільки в мене з білою смужкою, а тут з червоним, бантиком червоним. Їм вже років п'ять або шість подаруночкам, і вони досі ще нормально виглядають, тільки бантик відклеївся, але його можна приклеїти назад. Ось такий віночок, тільки не з кольоровим світлом, а з теплим жовтеньким я маю. Цього року тут представлено з таким кольоровим світлом. Його можна вішати або на двері, або на вікно. І досить гарно це все виглядає, тільки в IKEA є така проблемка, що різдвяні товари, особливо освітлення, дуже швидко розкуповують, бо вони починають його продавати ще з кінця жовтня. І якщо ви хочете застрибнути в останній вагон, то, можливо, не буде в наявності того, що вам потрібно. Тому з IKEA треба завчасно купувати. Ще категорія товарів з IKEA – це хіба що для готування можна щось підібрати. Але також дуже часто немає в наявності того, що вони пропонують, напевно, в малій кількості виготовляють. І тут я різдвяний шопінг майже не роблю, лише з освітленням. А напишіть, можливо, ви щось купуєте в IKEA, любите їхні різдвяні колекції, можливо, щось купуєте або вже маєте, поділіться в коментарі. Ай, так, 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 так. А що то є? А де? А що то є?
Сподіваюся, вам сьогодні було цікаво зі мною. Ми з вами походили по різних магазинах, подивилися, який є асортимент. Можливо, вам щось сподобалось. Напишіть в коментарі, що б ви купили цього року, з якого магазину. І наступного разу я покажу, що маю в цій коробочці, що я вже купила, і, можливо, вам також буде цікаво. Тому підписуйтесь на цей канал, ставте вподобайку і до зустрічі!